Київські правоохоронці провели в місті рейд шахрайськими кол-центрами, тими самими, звідки громадянам телефонували, прикидаючись або службами підтримки банків, телекомунікації, телекомунікаційних компаній маю на увазі, і видурювали, звісно, персональні дані і гроші. Загалом лише за одну добу накрили аж чотирнадцять таких установ, і те, що виявили в офісах цих компаній, приголомшило навіть декого з правоохоронців. Що саме вилучили разом з офісною технікою і як триває розслідування, усі деталі в ексклюзивному матеріалі Ярини Марків.
Ми в Оболонському районі столиці. Ось у цій офісній будівлі на десятому-одинадцятому поверхах гніздився шахрайський кол-центр. Дурили людей у сфері фінансових послуг, виманювали гроші. Напередодні їх викрили прокурори Київської міської прокуратури. І ще чотирнадцять таких фальшивих клієнтських центрів у столиці. Усе трохи більше, ніж за добу. Зараз ви можете побачити ексклюзивні кадри викриття, отримані подробицями з власних джерел. Удавали себе працівників банків, інвестиційних фондів та телекомкомпаній. Так звані офісники пропонували інвестиції у криптовалюту чи закликали клієнтів торгувати на фондових біржах, а натомість отримували доступ до особистих електронних кабінетів людей та їхніх коштів, коментують у Київській міській прокуратурі. Нині причетних уже допитали.
Досудове розслідування триває. От хлопці, які там працюють, дівчата, молодь, вони були опитані. Ми намагаємося працювати з ними і дізнатись, власне, хто є організатором цих бізнесів. Наразі ми не можемо говорити, чи це був один організатор, чи їх було кілька, тому що на ці обшуки виходили прокуратури окружні усіх столичних районів одночасно.
Call-центри – це компанія людей, які просто займаються прозвоном. Головна суть – змусити людину виконувати певні дії, які їм будуть нав'язувати, або перейти за якимось шкідливим посиланням а-ля фішинг, або зробити маніпуляції, які зможуть надати певну інформацію шахраям, щоб вони її використали для того, щоб ошукати.
Найцікавіше у цій спецоперації – це перелік вилученого у шахрайських кол-центрах. Окрім комп'ютерної техніки, а це понад триста системних блоків, ноутбуків, мобільних телефонів, стартових пакетів та підроблених посвідчень, знайшли ще й символіку ер еф. У прокуратурі підкреслили, деякі з кабінетів ненав'язливо прикрашали портрети Путіна, подяки від еф ес бе ер еф, бланки російських документів, походження яких встановлюється.
В кабінетах на стінах десь була російська символіка, портрети російських вождів, десь були а, українські патріотичні прапори, а також а, портрети українських політичних діячів. Також а, в деяких місцях на стінах Були зображення політичних діячів з країн Європи, а також США, які тривалий час допомагають Україні. Тобто ми можемо зробити висновок, що, напевно, от, ці кол-центри працювали на аудиторію в різних країнах.
З огляду на інтер'єр, ошуканці брифували своїх жертв не лише через телефонні дзвінки та месенджери, а навіть по відео. Член правління Асоціації приватних детективів України Руслан Болгов класифікує типи схем, які найчастіше використовують телефонні аферисти.
Перше, це шахрайство на жалобі. Допоможіть хворій дитині, збираємо гроші на допомогу там військовим, але це фейковий збір, наприклад. Друге, це шахрайство на страху. Що є на страху? Страх. Ваша картка заблокована, ми всі знаємо. Ваша дитина там знаходиться в лікарні. І остання категорія – це на жадібності. Що сюди входить? Ваш дядечко в Зімбабве мільйонер оставив вам багато грошей, ви виграли машину, ви виграли телефон.
Нині ж шахраї активно використовують як приманку саме легкий заробіток, інвестиції в криптовалюту, щось нове, незрозуміле, багатообіцяльне. Класика жанру, сучасна версія ем ем ем. Та сама схема, фінансова піраміда тільки в цифровій обгортці. Здавалося б, дорогий офіс у середмісті Києва. Люди в костюмах щодня приходять на роботу професійно ошукувати інших. Як це можливо?
Людина, яка знімає офіційно офіс, може навіть не знати, що там відбувається. Може бути суборенда. Потрібно довести, що саме в цьому приміщенні, в цьому зданні, саме ця людина, саме за цим комп'ютером або девайсом проводили такі протиправні дії.
Не довіряйте обіцянкам швидких грошей. Перевіряйте компанії, сайти, документи, не надсилайте гроші незнайомцям і не повідомляйте своїх банківських даних. А головне, фіксуйте все – скриншоти, номери, листування. Якщо вас ошукали, одразу звертайтесь до поліції. Кожна деталь важлива, бо саме з таких фрагментів складається велика мапа злочину. І саме вона допомагає правоохоронцям дістатися до тих, хто наживається на вашій довірі. Ярина Марків, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.